Так, жителі, справді був дуже смачний чай.
Дякую, Flyis, що мене позвав.
Та нема за що. Так, ну, все, тоді можеш іти, а я буду знімати відео.
Добре. Зараз піду.
Доп'ю чай тільки. Добре, добре, допивай. Так, ну що, друзі. Всіх вітаю на моєму каналі. І з вами, як завжди, я, Flyis. Сьогодні ми з жителями, як бачите, пили чай. Дуже смачний був. Ну, а він вже, як бачите, пішов, і я вже з вами. Так, ну що ж, давайте, може, прогуляємось по селищу, наче поки що нічого біди нам не ну, наче ніякої біди ще поки що немає. Наче все добре. Звичайне чаювання було поки що. А зараз пройдемось по селищу і подивимось, чи все буде так далі добре, чи щось зміниться. Мені здається, друзі, що вже щось зміниться. Адже, як бачите, щось з нашими ліхтарями, бачите, вони якісь вже такі якісь тусклі. Повинні бути такі жовтенькі, світлі такі бути, а не такі, як оцей ліхтар. Бачите, він такий вже якийсь тусклий, блакитний. Так, давайте подивимося, що тут у нас. Чи всі ліхтарі на місці і все, чи з ними добре. Так, тут нема ліхтаря. Цей наче в порядку, десь чистесенький, хороший. Так, а он бачу ще такий ліхтарик. Прямо в центрі, це ж наш центр села. І як бачите, тут також ліхтар такий. Ну, це вони зістаріли вже. Так. І тут ось щось з ліхтарем. Опа, що там відбувається? Житель, що ти робиш?
Привіт, Flyis. На жаль, мені приходиться переїжджати.
Житель, куди ти? Зачекай. Що сталося? Ой, пробач, будь ласка, прибереш потім.
Та не я приберу, а хтось наш фермер. Мене виганяють з селища через те, що я не оплатив податок один на воду, і мене тепер виганяють.
Мені тебе дуже шкода. Я сподіваюся, що... Так, давай я піду, можливо, до мера і з ним поговорю.
Не знаю, чи в тебе вийде. Ну давай, спробуй.
Бо мені якраз треба замінити ліхтарі, я все одно до нього йду.
Ну добре, давай. Чекатиму тебе тут. Або не свічому край села.
Так, добре, житель, не тікай далеко. Не уїжджай. Так, друзі, щось намічається, як бачите.
Так, швидко. Будь ласка, ставте лайки, якщо ви хочете, щоб нашого жителя не вигнали з села. Так, швидко до нашого мера. Швидко, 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 швидко. Мер, скажіть, будь ласка. Ой, вибачте, будь ласка, за ліс. Чому ви виганяєте жителя із бідного району нашого села, той, що живе в такому маленькому будинку? Він не сплатив податок на воду, і я йому не казав, щоб він уїжджав, і ніхто його не виганяв. Можливо, в нього якісь були ссори з іншими жителями. Не знаю, але він мені сказав, що ви його виганяєте, тобто, ну, його виганяють з села. Так, гаразд. Я не знаю, що відбувається, але Flyis, для початку ти зможеш замінити ліхтарі. Я бачу, що вони не в самому стабільному стані. Ну так, ще й дощ пішов. Так. Дуже погана сьогодні знову погода. Коли ж ці дощі вже закінчаться? Невідомо. Але ліхтарі треба замінити. Обов'язково. На першому поверсі є сундук. Там візьмеш всі тобі потрібні предмети. Гаразд. А ви щось зробите жителям? Я з ним поговорю і скажу, що він не уїжджав. Або ти йому передай, що ніхто його нікуди не виганяє. Добре, передам. І сплати нехай пізніше, коли будуть гроші. Я ж не такий жорстокий, щоб прямо виганяти через один податок. Так, добре, все передам. Друзі, це просто якийсь капець. Так, цей ж сундук, да? Тут речі мені мер залишив. У мене обід! А, зрозуміло, у нього вічний обід. Так. О, да, тут є кирка і нові ліхтарики. Лампочки. Ходімте, поміняємо дощ. Не хочеться в дощ працювати. Так, треба швидко додому, потім полагоджу. Або тут під колодязем давайте постою. Почекаємо, поки дощ закінчиться. О, здається, дощ закінчується. О, закінчився. На щастя, хмаринка та пройшла. Так, давайте обміняти ліхтар. Так, обережно, обережно. Так. Оп. Щоб ток у мене не вдарило. Так. Тепер треба поставити нову лампочку. Оп. Мимо. <gasps> Так, добре. Так, треба зайти в будинок. Зараз зробити кое-що дещо інше. Так, а ну, житель, дозволь, я пройду. Дозвольте, будь ласка. Так, треба звідсіля. Отак. Опа! Не зміг. Так, ладно, нічого. Як мені тоді так зробити? Вибачте, що я вас тут гуляю так просто. Ой. Ой. Так, добрий день, добрий. Ой, та ну відкрити, що перед глазами закривають, ви що? Ой!
Не буду я вам торгуватись, мені треба лагодити. А якщо з колодязя спробую. Так, дістану. Оп. Є. Так, ну, наче, гляньте, поміняв, да? Такий красивий, новенький. Так, ходімте далі сюди. А, треба жителю зараз повідомити. Сподіваюсь, він не ушов ще. Так, оп. Є. Так, тепер стаємо сюди, щоб дістати. Є, все. Полагодили. А, ще в центрі. Головне, що в центрі красиві ліхтарі, адже як це в центрі селища і такі погані ліхтарі поламані. Це не годиться. Це ще наче не ламається, ні? Та ні, наче ще горить, да, ще буде довго горіти. Ну, добре. Так, ходімте. Так, де житель? А он там і стоїть. Ти йому сказав. Так, ламаємо ще цей. Так. Житель, стій, стій, стій. Я вже біжу. Так, все. Ну, отлично. Житель, житель, житель. Зачекай, не уходь. Мер сказав, що ти можеш сплатити податки пізніше. Ти куди?
Я просто не можу стояти на місці. Я хвилююсь.
Та не хвилюйся, житель. Мер все зрозумів. Він сказав, що ти можеш пізніше сплатити ті податки.
Що, справді?
Так, справді.
Ну тоді я можу далі жити і не приїжджати нікуди.
Ні, можеш залишатись тут, вдома в себе жити. Він сказав, що нічого страшного. Нехай ти, тобто, ну, цей житель сплатить потім пізніше податки, коли в нього будуть гроші.
А, так я повинен буду через 3 дні отримати зарплату і тоді сплачу обов'язково. Скажи, будь ласка, меру, що я обов'язково все сплачу.
Добре, добре, житель, заспокойся. Все добре. Ти ж знаєш нашого мера. Він добрий. Угу.
Добре, дякую, ти Flyis, що допоміг мені.
Все гаразд.
Бо я боявся йти до мера.
Нічого. Так, все тоді. Живи далі в нашому селищі, нікуди не треба уїжджати. Ось. Ось так <laughs> і завершується історія цього жителя. Ну, історія про те, що його хотіли вигнати. Що у вас там таке? Що за туса там? Тусовка якась. Так. Так, добрий день. Угу. Так, я залишаю всі предметики. У мене обід. Та я ж вас не чіпаю. Йо, вообще якийсь сумасшедший. Оце що таке? То холодильник, там мій обід. Не чіпай. А, добре, вибачте. <clears throat> Так, мер, я все сказав жителю, він був дуже вдячний за те, що ти його не виганяєш далі з селища. Ну ось, бач, як добре. Ніхто ж його не збирався виганяти.
Ох, я його заспокоїв, в принципі, він сказав, що обов'язково сплатить через 3 дні, коли в нього буде зарплата.
От. Дуже-дуже добре. Головне, щоб цей секретар собі не забрав цю зарплату.
Ну, тут теж правда. Буває і таке щось може собі захабати.
Угу. Можеш і ти, Flyis, ти вільний.
Дякую, я, в принципі, все поміняв, всі ліхтарі, всі світяться дуже-дуже красиво, як новесенькі.
Дуже-дуже добре. Дякую тобі за хорошу роботу.
Угу, да, добре.
В цьому місяці тобі грозиться премія.
Що, справді?
Так, невеличка, але буде.
Дякую, мер. Так, я пішов тоді.
Давай, гарного дня.
Вам також. Так, що ви до мера? Піднімайтесь, піднімайтесь, він там працює. Угу. Так, ну отак, друзі, і закінчується сьогоднішній мій день. Ой, застряв. Ось так і закінчується мій сьогоднішній день. Я полагодив ліхтарі в нашому селищі, допоміг жителю і пояснив йому, що його ніхто не виганяє з нашого селища, адже ми всі дуже дружно живемо. Ми всі як один, <laughs> всі за одного. Як говориться, треба бути чесним. Якщо немає в тебе грошей, треба піти і признатися, або якісь проблеми, можливо, в сім'ї. Тому треба сказати, що ти наразі не можеш там сплатити податки і тому все подібне. Тобто, головне, що ми жителю допомогли і селищу допомогли, змінивши ліхтарі. Я сподіваюся, вам цей відеоролик сподобався. Ви обов'язково поставите лайк і підпишетесь на мій канал для того, щоб продвигати його надалі. Адже попереду дуже багато всього цікавого. Дякую всім! Всього-всього найкращого і до нових зустрічей. Па-па!